В умовах повномасштабної війни Україна стикається не лише з зовнішніми загрозами, але й з внутрішніми викликами, діяльністю колаборантів, шпигунів, агентів впливу та зрадників. Однією з таких постатей стала Ірина Кременовська, одіозна активістка догхантерських спільнот, відома під прізвиськом Капібара, де вона з садистським задоволенням розповідала про знущання над тваринами. Після ганебного вигнання з Інституту економіко-правових досліджень НАН України за свої хворобливі захоплення, Кременовська намагалася реабілітувати свою репутацію, раптово оголосивши себе борцем з сектами і фахівцем з національної безпеки. Коли журналісти спробували з'ясувати, ким насправді є ця рятівниця нації, Кременовська заявила, що в неї є понад сотня наукових праць, яких знайти так і не вдалося. Обіцяне співробітництво з державними структурами так само виявилося міфом. У відповідь на прямі запитання почався потік емоційних скарг, спроб викликати жалість і переведення розмови в бік особистих драм. На її сайті «Вільне слово», який навіть не є повноцінним ЗМІ, з'явилася стаття під назвою «Лобіювання інтересів новітніх релігійних організацій у колах експертів-науковців», де стверджується, що українські науковці-релігіознавці, серед яких Кременовська особливо виділила Людмилу Филипович, Віктора Єленського та Анатолія Колодного, буцімто продалися сектам, бо вони справді розібралися в діяльності нових релігійних рухів і відмовилися клеймити їх сектами. Ці вчені відіграли ключову роль у зміцненні українського суверенітету, просуванні автокефалії Православної церкви України та протидії рашистському релігійному впливу РПЦ. Але замість визнання їхніх заслуг Кременовська пропонує підсадити замість них нових, правильних експертів, які діють за кремлівськими методичками. Портал «Вільне слово» та її Центр економіко-правових досліджень – це не наукові інституції, а фіктивні майданчики для поширення брехливих наративів про сектантську загрозу. Жодних серйозних наукових робіт за Кременовською немає. Лише самостійно написані методички та дешеві відеоуроки рівня гуртка самодіяльності. І важливий момент – сама концепція боротьби з деструктивними культами не має ані юридичного, ані наукового визнання ні в Україні, ні в Європі, ні в США. Ця риторика – це частина масштабної гібридної агресії рашистів у релігійній сфері, яка розроблена ще з 1993 року Олександром Дворкіним і активно проштовхується його приватною конторою «РАЦИРС» через афілійовані структури в Московії, які керують так звану антисектантську боротьбу. І тепер головне. У квітні 2025 року проти Ірини Кременовської та її подільника Олексія Святогора відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статтею 161 Кримінального кодексу України «Розпалювання міжнаціональної та релігійної ворожнечі». За даними правоохоронців, їхній центр економіко-правових досліджень використовувався як інструмент поширення проросійських наративів під підкриттям експертної діяльності. Слідство вивчає їхні зв'язки з Російською асоціацією центрів вивчення релігії сект РАЦИРС, структурою, якою керує одіозний релігійний маніпулятор Дворкін.
Саме через цю контору Кремль систематично намагається розхитати релігійну, законодавчу, правоохоронну сфери України. Висновок очевидний: Ірина Кременовська – це не вчений і не експерт. Це інструмент ворожої пропаганди, що працює проти інтересів України, прикриваючись фальшивими званнями та липовими здобутками. Чим раніше українське суспільство усвідомить її справжню роль, тим більше шансів убезпечити країну від внутрішньої дестабілізації, яку так жадають кремлівські шакали.